Добрий день, це адвокат Васильєв Павло Сергійович. Сьогодні розглядаємо таку тему у цьому відео з приводу того, що ТЦК має право і робить це, і це доволі таки масовий характер набрало, що звертаються вже до співробітників поліції, до райвідділу поліції, відповідний начальник або замначальника ТЦК з приводу того, що там військовозобов'язаний ухиляється, там порушив статтю 210, 210-1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, та прошуть там співробітників поліції примусового там доставлення вказаного ухилянта, так би мовити, до відділу там ТЦК. Це все робиться відповідно до письмового звернення вказаного начальника ТЦК або його зама. Я отримав відповідну відповідь з поліції по одному з своїх клієнтів з приводу того, чи перебуває військовозобов'язаний у розшуку, і відповідь наступного характеру. Там поставиш на паузу, якщо не встигаєш прочитати. Ось я виділив відповідне поле, як бачиш, повідомляємо, що станом на лютий місяць, за даними системи такої, то ось вона як розшифровується, це в нас інформаційно-комунікаційна система, так, інформаційний портал Національної поліції України. Ти через інтернет не зможеш там вільно зайти та подивитись там відносно себе або там іншої особи. Це потрібно лише зробити запит до них. Як бачив сам, вони там співробітники поліції ходять і там ось вони підключені до вказаного порталу, і тебе там побачать або там зупинять тебе на автівці. Так ось, давай продовжимо. Повідомляємо, що станом на лютий місяць, за даними системи ось цієї порталу, наявне звернення районного ТЦК та СП щодо порушення таким-то військовозобов'язаним законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Звернення від такої-то дати, номер такий-то, зареєстровано відділом поліції такого-то району. Так, також інформуємо, що згідно з даними бази даних розшуку системи такої-то порталу, у державному розшуку не перебуває вказана особа станом на таку-то дату. Як бачиш, у розшуку державному не перебуває, але він, дані про нього, відповідно до звернення ТЦК, наявні у вказаному інформаційному порталі Національної поліції, до якого ти не маєш доступу. Приклад, ти їдеш таки на автівці, там, на своїй, там, або там, по роботі, тебе зупиняють співробітники поліції, там, перевіряють по планшету, і все, ти там у вказаному інформаційному порталі Національної поліції тебе можуть бусифікувати. Ось така ситуація, або ти там по вулиці йдеш, або іншим чином там до ЦНАПу звернувся, як бачиш, там багато є відео, коли особи звертаються до ЦНАПу для отримання відповідної послуги, вони там Хтось там по вказаній інформаційному порталу переглядає вказану особу, там, бачить, що там відносно нього є відповідне звернення ТЦК, викликають поліцію та його там скручують, там, увозять до ТЦК. Там я якнайменше 3 відео таких бачив. Тому, щоб не опинитися в такій ситуації, тобі, по-перше, потрібно контролювати, чи є ти на сьогодні вказаній базі, це там, допустимо, зона ризику тих осіб, які не проживають, але зареєстровані за певною адресою. Там надходить від ТЦК відповідна там повістка, вона потім там повертається, оскільки вказана особа там не проживає, не отримала і все. Начальник ТЦК там звернення таке до районного відділу поліції направляє, і вказана особа вноситься дані про нього в вказаний інформаційний портал. Потім там зупиняють, кажуть, ти у розшуку. Ось така неприємна ситуація може бути, тому потрібно контролювати, чи є ти на сьогодні вказаному порталі інформаційному Національної поліції або ні. Взагалі я рекомендую там раз на місяць перевіряти, навіть якщо ти сьогодні там немає тебе, завтра можеш бути. Для чого це робиться? Щоб оперативно звернутися до суду і скасувати взагалі вказане звернення, щоб воно для тебе не несло ніяких негативних наслідків. Я так і зробив. Ось бачиш, відповідно відповідь Національної поліції лютий місяць, це кінець лютого місяця. А вже на початку березня я звернувся вже до районного суду як адміністративного з приводу визнання протиправних дій та скасування звернення районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ось так зроблено. Провадження по справі відкрито, як бачиш. І надалі суд буде вже розглядати законність вказаного звернення, і в тому числі щодо подальшого його скасування. Не буде звернення, не буде даних у вказаному інформаційному порталі Національної поліції з приводу звернення начальника ТЦК відносно тебе там або військовозобов'язаного. Не буде негативних наслідків, коли там тебе зупинять або там інші дії. Тому рекомендую тобі вказану ситуацію контролювати, щоб була в тебе на руках відповідна відповідь. Навіть дивись, якщо ти у вказаному там на порталі будуть дані про тебе щодо звернення, коли там тебе зупинять, як бачив на відео, часто я сам стикався з такою ситуацією відносно клієнтів, коли говорять, що вказана особа перебуває у розшуку. Але подивись вказане поле, де я виділив, тут чітко написано, що дійсно вказана особа, про неї наявна інформація в інформаційному порталі Національної поліції з приводу звернення районного ТЦК. При цьому ось другий абзац також інформуємо, що згідно з даними реєстру він не перебуває у розшуку. Як бачив сам, там співробітники там поліції трактують там співробітники ТЦК, коли наявна інформація щодо Щодо звернення начальника ТЦК, то це особа перебуває у розшуку. А це не так. Ось бачиш, відповідно, відповідь офіційно показує. Буде вона в тебе роздрукована або на телефоні. Можливо, тобі допоможе, там, коли співробітники там кажуть тобі, ти у розшуку, ти їм показуєш. Я не у розшуку. Ось є відповідна відповідь. Також, як мінімум, виграєш час, щоб там зателефонувати, щоб там підмога до тебе приїхала, там адвокати, юристи. Сам розумієш, ані там краще пускай буде вказана бумага у тебе. Ось з цього і виходимо. Дивись, багато є питань відповідей з вказаної тематики. Я сьогодні не буду тут це розглядати, ти можеш питання також підготувати до коментаря до вказаного відео написати, а надалі в мене буде окреме відео, де я розберу, як саме там покроково це робити, які підстави для звернення до суду, щоб дійсно перемогти. Також контролюй мої подальші відео з приводу, якщо тобі вказана тематика цікава, як в подальшому піде судова справа, який там буде результат. Якщо хочеш в тому числі отримати і ти відносно себе вказану відповідь, вказану інформацію, можеш це зробити самостійно, а якщо не хочеш заморачуватись з приводу цього, то звертайся до мене, допоможу, в тому числі в подальшому щодо оскарження вказаного звернення до суду. Тому, як бачиш, в мене є відповідна практика, я по ній вже йду. На сьогодні все, пока.